Доброго ранку, мої дорогі друзі! Вітаю вас у новому дні, в новому тижні. І декілька дам порад вам на тиждень від депресії, від поганого настрою. Я Людмила Мазуренко, сама це застосовую і вам раджу. Значить, дивіться, прокинулися або просто введіть собі за правило приймати замість ліків, замість антидепресантів моркву. Я вживаю її разом із олією із насіння гарбуза. Ця олія дуже насичена вітамінами, мінералами. І отакий простий засіб вам дасть дуже багато сил, енергії і позбавить від депресії. І ще дуже гарний засіб – це мій улюблений препарат, який називається Шокосін. В ньому дуже багато лецитину, у вас ще й покращиться не тільки настрій, а й пам'ять. Його дуже люблю із молочком і пополам з водичкою розводжу, і дуже гарно покращує настрій. Так само я полюбляю капсулки. У мене омега-3 ось в такому вигляді, омега-6, омега-9, в комбінації із іншими інгредієнтами і пам'ять покращують, і настрій, і ще й стрункість дають для фігури. І ще антидепресантом має бути зарядка. Ось мій карематик. Ви, напевно, бачите часто, як я роблю зарядочку. Тож оці капсулки додають іще стрункість. Якщо поганий настрій, добавте собі жувальну гумку D&D. Звертайтесь, я вам все розкажу. Ну і саме основне, що я вважаю теж дуже важливим в житті, у вас буде гарний настрій, коли ви виконуєте свої бажання, живете в гармонії з своїм призначенням, маєте плани, пишете цілі свої, записуєте. У мене ось такий блокнотик. І ви знаєте, для чого ви живете, ви знаєте, для чого ви прокидаєтеся. У вас завжди буде гарний настрій, якщо ви будете знати усі свої наміри життя. Ось такі коротенькі поради. Бажаю вам гарного настрою, здоров'я, процвітання. Люблю, обнімаю всіх. З вами була Людмила Мазуренко. Звертайтеся, якщо що.